29 серпня наша держава відзначає День пам'яті захисників України, започаткований у 2019 році. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості, українських військових розстріляли. Смертельний для наших захисників зелений коридор проляг через поля із соняхами. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи. Гинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Відтоді традиційним символом пам'яті дня 29 серпня став сонях.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Ми на світ Сонце і ти, мало хто знає, що ж буде з ним,
що ж буде завтра в юних думках
когось надія,
а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Стали батьками,
стали батьками
доньки й сини,
доньки й сини,
все кольорові,
все кольорові ваші сни. І цілували руки брехні за тихі ночі. Віддали Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Скільки ще забере вона твоїх дітей,
не твоя війна.
В рамках вшанування пам'яті про наших захисників молодь Тростянецької територіальної громади долучилась до участі у щорічному традиційному забізі «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Заливає дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем, та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись, тепер ми по Скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля нетлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви, і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити.